Знову ночі йшов дощ, а днем сонце. Я думаю, що це такий якраз переходний період саме зараз. От. Але я дровцята зложив, накрив. Вони підсихають. Я думаю, що цих мені хватить на пару днів, а довше я тут не буду. Хіба що може щось поміняється і мені тут понравиться. Колесо спустило. Зараз подивлюсь, що там робиться. Наверное, якусь колючку поймав. Тут колючки є. Ще сьогодні удивительно, уже давно затухла печка, а комарів нема до сих пор. Як вони так, это, що на них дійствує, я не знаю. Може, погода якось впливає. Ну зараз сижу класно так вообще. О, хорошо. Сразу в начале цього відео напомню. Заходьте в Телеграм, там голосуєте за те, яке устройство я буду купляти для запису відео нове. От. Тут в комментариях під відео тоже можете голосувати. Ці голоса тоже будуть учитываться. Я буду подсчитывать, добавлять туда. И кто победит, того и купим в итоге. Ну, я буду собирать, допустим, устройство виберете, а яке именно модель, ну, на які гроші хватить. Наскільки соберем, настільки і буде. Отак от. Соберем багато, <laughs> буду модне устройство купляти. Там пока що чуваки вроде пишуть, пока що самый лучший вариант це телефон этот Samsung S22, по-моему, да? Що у нього 10-кратний зум оптичний. Интересная тема. Интересно, у них оптичний зум работає, і з ним стабілізація теж буде работать, чи так, як тут буде? Потому що тут зум цифровий, як тільки його включаєш, сразу пропадає стабілізація всякая. Вот так вот. Вот. Ну, то ми вже вопрос порешаем. Стабілізація то не так важливо. Я, например, если на ходу буду снимать, то только коли їду плавно по хорошей дороге. По горбатой не буду. От. Ну, а так, бо коли на місці знімаю. Десятикратний зум — це хорошо. Десятикратним я, в принципі, мог би збільшити і засняти якихось животних, інтересних птичок. Якраз те, чого я в цих мандрах не мог засняти. А багато чого було цікавого бачив. Крокодила, опять же ж того. Я б мог би засняти його. А поки я роздупляв цей телефон, він нирнув, <laughs> його більше не було. Пробуємо новий формат. Разговоры записувати во время їзди. Отже ж так, я вже подумав. План на найближчі місяці такий. Я вертаюсь в Іспанію. Ну, треба підшаманити велик, возможно, поїду до Васі в гості, попитаюся.
От. Щоб він мені підшаманив. Довести його до пуття. Я не думаю, що є смисл купляти новий велик. Той велик класний. І тоді на ньому їхати. Маршрут такий буде. Їду на північ Іспанії. Може, десь щось трошки захвачу цікавеньке якісь, а потім проїжджаю південь Франції. Але якщо я зможу їхати швидко, то можна і на північ поїхати. І в Париж навіть заїхати. І навіть Бельгію, Нідерланди теж захопити. В Амстердам, туди-сюди. От. Ну, а якщо не зможу швидко, тоді південніше їхати. Можна поїхати південь, значить, південь Німеччини. Можна і в Берлін заїхати теж, теж варіант хороший. Можна заїхати Австрію, Чехію і Польщу, щоб усі країни трошки попробувати, хоча б пару днів побути в кожній країні, прочувствувати їх. От, а потім Словакію і Угорщину. Десь там я зустрінусь з Сашком і Ігорем. Возможно, якщо вони на той момент соберуться теж їхати в Європу кудись, то ми можемо разом їхати на південь. От. А там уже побачу. Ми можемо разом з'їздити з ними аж до Турції, покататися по Турції. А оттуда я вернусь в Болгарію. І, возможно, там я зависну. Але це ще не точно. Я просто проїду ці всі країни, Румунію, Болгарію. Ну, Румунію, то понятно, я був там. Болгарію трошки помню, але це давно було. Поэтому, от як варіант, можна зависнути в Болгарії і там перезимувати, допустим, поселитися на хаті, купити ноутбук, поработать. Ну, таке. От. <laughs> А можна купити суперлегкий ноутбук і работать в дороге. Ну, з телефона я работать не можу. Телефон це вообще для мене така вещь. Я не знаю вообще, як це саме. Оце відео научився монтувати, а так я нічого їм робити не можу. Ось. Кстати, зараз ми доїжджаємо вже до того місця, де Wi-Fi ловиться отута. Оце де пальми, вишка, оце Wi-Fi тут ловиться хороший. Ну, от. Але я спершу поїду заряджатися, тому що на телефоні заряду майже нема. От. Отаке. Це такі варіанти. Получается, это зараз Wi-Fi отсюда тоже хорошо ловиться. Я догружу одне відео, опублікую зараз. А потім поїдемо заряджатися вже. Чому я не підключу монетизацію, я вже ж сказав, я її підключив. Але вони потребували там якісь дані заповнити, які я не можу заповнити з походу. Попросив Таню, а вона не змогла розібратися. Поэтому поки що монетизації не буде, я думаю, що її зовсім не буде. Тим більше, що там капало 15 доларів в місяць. Это вообще не это, не, это ничего вообще, если так считать. Вот. І ми вирішили, що лучше хай мені донати кидають, зато реклама нікого раздражать не буде.
Надо запомнить. Тепер буде Коля, ти можеш. Я буду так його і називати. Якщо йому так подобається, значить, Коля, ти можеш. Так, следующий вопрос. Який навантаження, вес для комфортної їзди? Значить, у мене сухий вес сумки, если без еды и без воды, примерно 8 килограмм. Ну, я колись так подсчитывал, від 6 до 8 килограмм. Вот. Ну, а если там нагрузить еды и воды, то может быть и 30. <laughs> Смотря сколько нагружаю. Я воды могу набрать и 15 литров. Поэтому разно бывает. Но для комфортной езды, думаю, что 20 килограмм не больше. Потому что если 30 килограмм, це може і багажник гепнуться. Багажник уже з трудом витримує таке. До речі, цей багажник витримував великі нагрузки. Правда, кріплення в нього відламувалися, а я їх присобачив, вони дійдуть до кінця. Отак от. Що велоштурман може виїжджати з України? Він сам толком не розказав, але з того, що там писали, я так поняв, що він воював в АТО. Возможно, він ранений був, контужений або ще щось. Може, списаний по состоянию здоров'я. По-любому по состоянию здоров'я, по другому признаку його не могли випустити. У нього немає других ніяких бумажок. Ну і там прикол такий, що от, в система «Шлях» вносять твої дані, і якщо ти вже раніше виїжджав і вертався, то тебе знову випустять. А ті, хто раніше <laughs> не пробував виїжджати, то зараз вже й не виїдеш. Навіть якщо тебе внесуть в шлях, тебе все одно завернуть на кордоні. Отак от працює ця система. Получать жилье и пособие в Европе, ну, во-первых, це только возможно в країнах там Німеччина, може бути, не знаю, Швеція, Норвегія. Ну, це такі країни, які мені не дуже подобаються. Там клімат паршивий. Ну, із цих країн я хіба що вибрав би Німеччину, тільки тому, що я німецьку мову знаю добре, я більшу половину розумію. І просто розмовляти давно не пробував, но мог би теж навчитися дуже швидко. От, и получается, да, ну только тоді ти поселяєшся, можно получить и жилье, и пособие на еду, на все. В принципе, нормально можно жить на халяву так. Только проблема в том, що я не виїду тоді в мандри. Там випускають в год только не більше, ніж на 2 неділі, щось там, или раз в полгода на 2 неділі. От. А так тебе будуть контролювати, і якщо тебе не буде дома, можуть усе забрати. Потому що ти должен жити в Германії, потому що, ну, вони опасаються таких варіантів, що чуваки оформляють защиту в нескольких странах и получають везде халяву всякую, и поэтому вони так контролюють. Вроде як так я чув. От. Но цей варіант підходить, якщо я вже нагуляюся і скажу, що все, поки не їду в мандри, поселюся і буду жити. Тим временем буду работать, контент робити дома. Ну, десь так буду виїжджати, але недалеко, ненадовго. Отаке. Андроцентрон. Я його якось трошки дивився, не подобається він мені. Странствующий ветер я якраз дивився перед вилітом. Я передивився всі відео від його виїзду з України і як вони доїхали до Турції, а десь там перестав, потім не цікаво стало.
О, потім я ще вспомнив Герман Трубіцин. Але він давно нічого не викладував, я його дивився колись, потім ще передивлявся. О, Серж Бузо. Оце вспомнив. Я на днях позавчора вечором передивився одну серію його последню. Він із Бразилії їздив у Гвіану. От. Я не знаю, хто там придумав таку тему, що він десь поселився і живе. Нічого він не живе, він продовжує мандрувати. Може, він просто в Бразилії якусь отримав довгосрочну візу чи якийсь вид на жительство, може бути, але він не поселявся. Він катається. От, продовжуємо мандри. Так. Телефон у мене називається Oppo A80. Я його купив в Іспанії. В Гандії, коли ми там стояли, віддихали. От. Програма, якою я монтую, називається VN. Я просто знайшов в Ютубі рейтинг програм, там несколько рейтингов подивився, чуваки списки продиктували, і там було VN везде, но ті, які самые популярні, там якісь, не помню, дві штуки, вони у мене на телефоні не заработали. Якась була така, що мені не понравилась, інтерфейс неудобний, я так і не поняв, не розібрався. А VN сразу понятно стало, быстренько бац-бац, монтирує дуже быстро, хорошо, і поэтому я її вибрав і ею пользуюсь. Отак. А двоколісні хроніки я дивлюсь з першого дня. Буквально з перших їхніх походів, тільки вони тоді були ще просто фолькнери. Двоколісні хроніки — це канал, який вони завели в 2014 году, коли зібрались у велику мандрівку до Австралії. От. А до того вони викладували на своєму каналі Фолькнери. І там були самі класні походи, саме перше їхнє. Перший поход в Європу, як вони доїхали до Італії. Перший поход через всю Україну, як вони із Закарпаття доїхали аж до Луганської області, до самої західної точки, східної. От. Дуже прикольні були їхні коментарі там на тему того, як вони побачили, як різко помінялось населення і менталітет. <laughs> Перший поход до Турції вокруг Мраморного моря, як вони їхали через Болгарію, Румунію, Болгарію до Турції, і тоді обратно, по-моєму, вони вернулись. Оце ті походи, вони самі класні. А як почалися двохколісні хроніки, вже стало не так інтересно, хоча я їх дивився примерно, як вони доїхали до М'янми, було цікаво. А вже далі якось не то стало, да. І потім перестав. А потім уже случайно <laughs> побачив сюжет на каналі СТБ про те, як народився Марко, що він був дуже хворий, що вони збирали гроші на лічення. От. І тоді знов почав їх дивитися трошки. Дуже цікаве було відео про їхню мандрівку по Європі, як вони їхали через Хорватію, Албанію, вот это вот, Венгрію. Ну, в общем, таке.
А потім знов перестав дивитися, трошки дивився по Іспанії, як вони їхали, оце останні їхні мандри були. От. А Володьку я тако встиг подивитися його анонс, а відео він став викладувати вже після того, як я вирушив. Поэтому я й не дивився його відео. Оце тако недавно трошки передивився. Паньки, я все-таки перейшов на цю сторону, бо тут сигнал стабільніший. По поводу, що батьки назбирали хламу, викидати замахаєшся. Ну так хлам збирають люди то, що їм треба. А коли люди помирають, другим уже той хлам не нужен, і він становиться просто мусором. От. Є люди, які всю жизнь збирали книги, а діти потім дивляться книжки тиє. Продати їх нереально, вони нікому не цікаві. Вони просто грузять на прицепи, вивозять цілий прицеп на свалку. Такі случаї були. По поводу, да, де купляв квиток. Авіакомпанія Іберія, це дуже крупна авіакомпанія іспанська. От я прямо в неї купляю, потому що вона літає тут везде, і в Бразилію, і в Колумбію, і не тільки. Поэтому я решил, що прямо в них і буду купляти, потому що у других я не знайшов дешевших білетів. Иногда попадались некоторые, но то якось случайно. А тут стабільно всегда хорошие цены, и поэтому нема нічого другого. По поводу того, як я сплю. Я обычно сплю хорошо. Просинаюсь, може, пару раз ночью, але сразу знов засинаю. Буває так, що я перед сном не можу заснути, буває таке, що якісь события за день інтересні, або щось думаю, таке розмишляю. Буває, несколько часов не сплю, ворочаюсь, думаю, думаю, потім якось засну і все. От. І себе трошки зніму. Країни Балтії. Отдельно в країни Балтії я не поїду. Це буде велика мандрівка вокруг Балтійського моря. От тоді я і в Балтію зацеплю. Тому що там буде паромом. Я їду до Естонії. В Естонії переправляюсь паромом в Фінляндію і оттуда їду вокруг Балтійського моря, там оцей залив великий. Заїжджаю в Норвегію, на саму северну точку Європи можна заїхати. От. Ну, там есть две точки. Та, которая самая северная, до неї, наверное, не проїдеш, там тунель якийсь веде, возможно, там на велику не пустять. Але є друга точка рядом, вона, ну, чуть-чуть там отличается на пару кілометрів. Тоже северная точка, і там туристичне місце, туди їздять. Ну таке, а потім вернуться обратно через Данію, о, через Швецію, але з Швеції придеться плисти, наверное, на кораблике до Польщі або до Германії, потому що в Данію по мосту не пустять. Там можна тільки на поїзді, поїзда в них дорогі, <laughs> поэтому не надо. Хіба що так само паромом, но треба плисти на той остров, откуда вже можна на велику виїхати. Потому що оцей остров великий, перший, де Копенгаген знаходиться, з нього теж великом не виїдеш, там мости такі, що нельзя на велику. А вже следующий, короче, я все время путаюсь, там, де оце знаходиться їхній музей Андерсена, от туди, оттуда вже можна виїхати на велику. В общем, я дивився, розмишляв над цим маршрутом, хороший маршрут, но це отдельно колись, не сейчас.
Ось ще один інтересний магазин. Ну, тут асортимент похуже. О, але якщо він зустрічається часто, то непогано, тому що мой любимий аж через 90 кілометрів. Ну ось, оце заправка, возле неї готель. Оце там викладували хлопці, хтось відео, ну, фотку про те, що тут Wi-Fi ловиться. Нема тут Wi-Fi ніякого, я передивився. Зато тут дуже злобна собака, яка на мене нападає. А чувак з пльоткою виходив і її розганяв постійно. <laughs> А от в цьому туалеті розетка, де я заряджався вчора, я зараз туди теж піду. Я таки зайшов у цей магазин. Ось вирішив попробувати сладость. Турон. І всяких нових сиров. Оцей мені по составу дуже понравився. Оцей новий якийсь теж сир. А це по названню такий же, як я і там беру, і по виду теж похожий. Попробуємо. І морозиво. 280 грам. Зато, получается, менше 2 доларів стоїть. Класно. І овсянка. Оказалось, що тут є дешева овсянка. В общем, таке. 30. Получается, по-нашому це 316 гривень я потратив. В общем, щось мені тут ситуація з розетками не нравится. Так погано заряджається. Наверное, короче, сейчас загружу видео, потом поїду в центр, ще пошукаю. Но если нормальной розетки не найду, то я тут довго не буду залишатися. Завтра чи послезавтра вже поїду дальше. Лучше десь знайти возле маленького города ничку, чим оце тут мучиться. Трясся тут. Хотів поїхати по той дорогі, по якій я в'їжджав в город по набережній, а там перекрила поліцаї чогось, не знаю. Що в них там таке вічно твориться. І там теж перекрили. Що попало? Движення таке запутане. Бачите, як багато тут двохкольосних. Їх більше набагато. Большинство людей їздить на двохкольосному. Прикольно это. Їду тут, дивлюсь, сервісний центр, написано УАЗ. Це російський УАЗ чи що? А ще тут туалети і вон якась розетка, подивлюсь зараз. Може, тут працює.
Con helado, salpicón con helado, salpicón con helado.
Я думав, куди мені їхати, а потім дивлюсь, велодорожка. Вона так прикольно петляє
Amigos de este importante sector, ven y prueba el auténtico salpicón con helado.
по закоулкам, переулкам. Я думаю, я так і поїду по ній оце.
Salpicón con helado y sin helado.
<laughs> Дуже цікавий маршрут вийде. Недовго було щастя, вона тут закончилась. Якась вулиця непонятна. А тут типа стадіон чи щось таке. Значить, мені треба вертатися туди, на ту вулицю, по якій я їхав изначально. Тільки що їздив у торговий центр один тут прикольний. Прошлый раз він був закритий, сьогодні я зайшов туди. Поставив велик внизу возле ступенек. Пройшов туди далі, там розеток куча. Проверяю, всі неробочі. Підходить охранник, проганяє мене, короче. Это, веде мене до велика, каже: "Забирай велик, нельзя сюди з великом". А возле велика лежить пакет. <laughs> Він каже: "Забери". А я кажу: "Це не мій". Він каже: "Забирай".
Дивіться, що в цьому пакеті. Свежая горячая еда прям. В упаковке. И напиток. Напиток холодненький, еда горячая. <laughs> Ну що, значить, будемо їсти. Це мій обід безплатний сьогодні такий. Значить, там було свиняча печінка, рис, картоплина, боби в томаті і салат з помідорами, огурцями і капуста. А, і в пакетику був напиток якийсь ананасовий. В общем, все хорошее, вкусное, я покушал, нормально. Всем спасибо. <laughs> Сейчас я з'їжджу до того місця, де типа там були розетки. Може, вони тоді не работали, а зараз заработали. Провірю заодно. Все одно вже недалеко туди осталось. А потім оттуда заверну знов до центра і проїдусь по центральній вулиці. От. А якщо що, заряджатися, поїду туди на заправку, де вчора заряджався. Отак от. Интересно, от типочки. Кстати, у них такі ж самі пакети. Може, це спеціально нищим роздають. А он дивіться, там хатина в когось під мостом. Прям живуть. <laughs> Аж. Це виходить, зараз я піду в ту часть города, в яку я в прошлый раз не доїхав. Ось доїхав до кружка, тут на карті обозначені два транспортні термінали. Ну, це типа автобусна станція. Я думаю, о, класно, там може бути що-нибудь. А тут воно. Це така база маршруток, зарыганная такая страшная. И вот тут еще одна. И тут стоят эти маршрутки, кстати, вот эти вот прикольные. В общем, таке. Тут еще одна заправка, но что-то заправки в городе тут совсем не того. Прикольно, що там якась дирка, я так поняв, що теж хтось живе, зашторився. Може, то слив, і він там живе? <laughs> Прикольно. Буду вертатися назад цією дорогою. Я не пам'ятаю, що це за дорога. Може, це та, якою я в прошлый раз їхав у центр. Ще трошки поснімаю, бо, скоріше всього, я сюди в центр більше не приїду, нема тут чого ловити. О. Короче, сегодня день прошел. Отсутствие результата — это тоже результат. Да. Значить, довго я залишатися в цьому городі не буду. День-два ще побуду, а потім все. Гляньте, який велик тюнінгований весь. Йде непреривний поток. І ми тут уже давно стоїмо. А якщо з тої сторони зараз теж закупорять, то буде капець. Короче, пробулькав камеру цю. Вона якась проблемна.
Вилізло дві дирки, і там виходить дуже проблемно, що треба старий лак відклеювати, я потім не зможу нормально заклеїти. А тут були якісь хлопці на мотоциклі, і вони сказали, що тут купатися не можна. Типа. А я таки не поняв, чого, може бути, вода погана, дійсно. Це тут оця фабрика, може, з неї якась гадость тече. Таке. Але я собі води набираю, я перед сном буду обмиватися, воно буде класно. Так що мені не треба. Це прошлий раз я проїхав мимо, тут така діляночка інтересна. Захаращена із пахучими травами. От. Мені інтересно, чого воно тут таке все заброшене в цій часті. На той стороні все застроєне, а тут ні. Щось я замітив, що з кожним днем <laughs> на моїй стоянці становиться менше комарів. Може, воно провонюється димом усе, і вони потихоньку отсюда уходять подальше. Вот. Будем продолжать. Вот. Сьогодні на ужин буде кашка і дегустація нових сиров, новокуплених. Но сначала молочка горячего поп'ю. Це вже, мабуть, буде останнє відео на сьогодні, бо вже майже стемніло. Думаю, день продуктивний, відео багато. Я не бачив, скільки я записав, але вроде нормально должно бути. Все. До нового дня, до нової серії. Пока.